Привіт усім шанувальникам Hand Made-клубу!
Вітаю!
Ось і почалась вже календарна весна.
Пора змін, пробудження та оновлення.
Так, весна – це нові образи, нові емоції, відчуття, нові фарби.
І кожен із нас по-своєму розмальовує свою весну через якісь дрібнички.
Наприклад, намисто. Хоч воно і дрібничка, але воно є стильним доповненням кожної дівчини, жінки.
Для українок це не просто прикраса, воно є символічним для кожної.
Але все по порядку.
У давнину прикрасами на шию були низки з кісточок різноманітних ягід, овочів та зерен.
Сучасне намисто майстрині створюють із різних матеріалів, наприклад, зі скла, бурштину, бісеру, перлів, каміння та дерева.
Так, сучасні прикраси ручної роботи зараз настільки популярні, що їх можна виготовити ще й з тканини, з атласних стрічок та навіть зі старих джинсів, футболки чи шматочків шкіри. Головне бажання, а навчитися можна.
З підручних матеріалів можна зробити оригінальне намисто, починаючи від найпростішого нанизування до багатошарового плетіння гачком. Ось, наприклад, якщо придивитися, то можна помітити, що це намисто з бісеру плетене гачком на червоній нитці. А ось це повітряне намисто плетене на волосіні, дуже тонка вона і непомітна.
А також можна поєднувати матеріали і техніки виконання. Така робота кропітка, але результат неймовірний.
Намисто було поширене по всій території України і мало дуже багато різновидів. Наприклад, на Поліссі носили коралове та бурштинове намисто. На Поділлі п'ять-десять разків коралів доповнювали ланцюжком з монетами та дрібним скляним намистом. Наддніпрянщина віддавала перевагу коралям. На Західній Україні традиційні коралі доповнювали писаними пацьорками. На Гуцульщині особливе значення приділяли згарді та шелесту. Сучасні українки продовжують традиції носіння намиста українками минулих століть.
Найпоширенішим по всій Україні було коралове намисто. І наші пращури вірили, що воно було наділене магічними властивостями. Яскраво-червоні намистини на жінці означали, що вона здорова, а тьмяні і сіруваті попереджали про хворобу.
Коралі або бунт від коханого мріяли отримати усі дівчата. До речі, слово бунт з польської означає зв'язування, з'єднання, тому що нитки коралів зв'язувались між собою. Як вже зрозуміло з назви, робили їх з коралу, коралових поліпів, які росли лише у Середземному морі. І у той час корал продавали на вагу або вже готовими нитками. В одному намисті їх могло бути аж двадцять п'ять.
Уявіть собі, коралове намисто коштувало як пара волів і навіть більше. Часто хороше коралове намисто коштувало стільки ж, як сільська хата чи хутір. Високо цінувалися разки з великими намистинами в центрі. Це було дуже дорогим задоволенням.
А ще на стародавніх світлинах можна побачити, що різнокольорові ряди сягали аж живота. Мінімалізм тоді не був у моді. Намисто тоді – це статус. Чим заможнішою була жінка, тим більше ниток намиста носила і тим більше намистини нанизувала. Багачки могли собі дозволити по десять-п'ятнадцять ниток. Бідніші дівчата носили не менше, ніж дві-три шнурівки коралів.
Сьогодні пропонуємо вам виготовити намисто з бусин улюбленого кольору, чи з бісеру, чи з підручного матеріалу.
А ми підготували бусини червоного кольору. Це не корал, а дерево. Тож волів чи хутір нам за нього не купити. Та воно буде яскравим. Його можна додавати до вечірнього образу, ділового або повсякденного, просто під джинси та футболку. І тепер починаємо. Техніка виконання дуже проста. Нанизування. Ми обрали резинку, тому застібка нам не треба. Червоні бусини різного розміру. А далі можна вже спланувати, як ми будемо це робити. Наприклад, я хочу зробити по центру п'ять великих бусин, а далі вже по боках в мене будуть йти маленькі бусини. Виконання дуже й дуже просте. Я просто беру резинку і по черзі нанизую на неї наші бусини. В кінці вже, коли я закінчу цей процес, резиночку свою я просто буду зав'язувати.
Я знаю, полум'яний це колір любові, а серце моє в'яне, коли не з тобою. З тобою все інакше, не так, як раніше. Коли тебе побачу, скажу тобі більше. Ти поглядом розтопиш, як лід, мою душу. Прийди, бо я чекаю, без тебе не зможу. Я знаю, полум'яний це колір любові. Запалимо кохання ми разом з тобою. Червоне намисто вдягнула навмисно. Для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом. Вкради мої ранки, люби до останку.
Ось такі гарні буси в нас вийшли.
На цьому поки все. Бажаємо всім мирної та теплої весни.
До нових зустрічей!